сто десять щитів з інформацією про двісті двадцять загиблих військових родом з Полтавщини вже готові. Полтава отримала першу партію – шістдесят конструкцій, решта п'ятдесят днями прибуде з Києва.
В Полтавській територіальній громаді ми зараз працюємо над тим, щоб у нас з'явилася алея пам'яті зі щитами пам'яті про кожного загиблого. У нас це не друк на банері, це повноцінні щити, які мають підсвітку, які при встановленні будуть враховувати місце для покладання квітів, для поставлення лампадки. Матеріали підібрані максимально витривалі до погодних умов.
На одній конструкції захисники зображені з двох боків. Підсвітка буде вмонтована в спеціальному металевому жолобку. Таким чином обличчя героїв та інформацію про них буде добре видно і в темряві.
Сталеву цю конструкцію, цей профіль, вставляється матеріал композит, друкується зображення нашого захисника на певній там плівці і наноситься це все на композит.
Алея героїв важлива для вшанування полеглих, для підтримки їхніх родин і для формування національної пам'яті, говорить виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
Це про національну пам'ять, про її формування, про її цементування. Чому? Тому що в просторі завжди має нагадувати нам все про те, якою ціною. Такі проекти – це про те, що можна з дитиною, проходячи, розказати їй історію того чи іншого героя, для того, щоб батьки і рідні бачили, що не забуваємо і не забудемо.
Підтримують ідею створення алеї героїв з інформаційними дошками і полтавці.
Правильно, давно пора. Тому що це важливо. Потрібно пам'ятати тих людей, які за нас віддали з вами життя.
Нащадки, щоб бачили, щоб знали, це наші герої, які захищають нашу землю.
Конечно, конечно, це ж наші герої.
Щоб ми могли розповідати нашому поколінню всі історії героїзму.
Щоб всі пам'ятали вкладення в нашу державу, що хлопці, ну це великий вклад робить для нас, щоб ми жили, щоб діти пам'ятали, щоб всі люди пам'ятали.
Ще сімдесят конструкцій нині в розробці. На них будуть зображені захисники, які загинули з березня дві тисячі двадцять третього по березень нинішнього року. Проводитимуть такі тендери і надалі, говорять у міськраді. Нагадаємо, перші щити з увіковічення пам'яті героїв для Полтави створили наприкінці дві тисячі двадцять третього року. Над макетами вже рік працює робоча група, в яку входять і родичі загиблих. Понад триста щитів планують встановити вже влітку на одній з центральних локацій міста.